Для ефективної практики завжди потрібно готувати своє тіло та розум до роботи. І якщо говорити про фізичну підготовку, то підійде стретчинг, йога, будь-які силові вправи, будь-яке фізичне навантаження, щоб розігріти та підготувати своє тіло. Для розуму дуже дієвою і дуже ефективною є медитація, медитативне занурення. Я розумію, що багато хто вважає цей процес чимось таким магічним, абстрактним, недієвим. Але це не так. Насправді в медитації немає нічого надзвичайного. Це просто той період, той момент, коли ми можемо собі дозволити побути в тиші з собою. Це можливість зануритись всередину себе, побути тут і зараз. Насправді для акторів і взагалі для людей це розкіш бути тут і зараз, відчувати мить, яка відбувається з вами на даний момент. А медитація дозволяє нам це зробити. І коли ми занурюємось, ми відпускаємо нашу тривожність, ми відпускаємо зайві думки, ми відпускаємо те, що нам заважає рухатись далі. Цей процес, він дозволяє нам набути легкості, якої нам постійно не вистачає. Напруга і оце такий затиснутий стан, він нічим не допомагає в роботі. Так, нам потрібно постійно багато працювати над собою, працювати над сценами, постійно вдосконалюватись, але це потрібно навчитись робити з легкістю. Потрібно вміти любити своє тіло, любити свою душу, приймати себе, приймати те, що ми робимо, і досліджувати те, що відбувається навколо вас, і досліджувати те, що всередині вас, досліджувати себе. І робити це з легкістю і впевненістю.